Друзі, всім привіт! Давненько у нас не було рубрики, що продалось на стоках більше долара. Цього разу ми подивимося статистику за січень. І вже традиційно, друзі, перед початком перегляду відео, будь ласка, ставимо лайк, тицяємо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І підписуємося на канал. Розпочинаємо ми з Adobe Stock. Він у нас в лідерах і по кількості, і по якості. Насамперед завдяки тому, що він продає фото і ілюстрації штучного інтелекту. Перша фотографія у нас це згенерована штучним інтелектом, такий інтер'єр. Купили її за долар і три цента. А друга ілюстрація — це теж штучний інтелект, тема альтернативної енергії. Купили її за долар і дев'ять центів. Це мої хлопці, вони тут в одному з розважальних центрів. Такий настільний футбол грають. Купили фотографію за долар і сім центів. Знову інтер'єр, мінімалізм, такий білий диван. Купили за долар і десять центів. Ще один інтер'єр на Adobe Stock продався за долар дванадцять центів. Це моя фотографія з Карпат. От там внизу, як бачите, там якраз починається зараз отут в цій зоні потічок пруд, який потім внизу вже переходить в річку. Тут ліворуч Говерла, праворуч там Чорногірський хребет пішов до Піп Івана. Це фото купили за долар і дванадцять центів. Це в нас агротема. Фотографія продалася за долар тринадцять центів. Це ми садили лаванду, там на задньому фоні агроволокно темне. Знову згенеровано штучним інтелектом, типу лабораторні дослідження. Купили ілюстрацію за долар тринадцять центів. Знову штучний інтелект, отакий котик. Продався за долар тринадцять центів. Така ретро-конюшня, теж згенерована штучним інтелектом, долар тринадцять центів. Це одні з перших наших згенерованих ілюстрацій, піраміди. Купили теж за долар тринадцять центів, але зараз не рекомендую створювати отакі місця, де їх можна локацію відслідкувати, або вони відомі, або відомі особистості генерувати, тому що наразі Adobe це забороняє робити і завантажувати от такого роду фотографії. Спочатку можна було, зараз уже не можна. Це наш Діксі собака, долар тринадцять центів. Це фото долар сімнадцять центів продалося. Це навколо озера Синевир. Побував, той знає, там є така стежка і там є такий класний ліс з мохом. Знову згенероване штучним інтелектом, такий танкер, який зазнав аварії і розлив нафту в морі. Купили за долар сімнадцять центів. Це я вставляв двері. Купили фотографію за долар двадцять центів. Ця фотографія продалась за долар двадцять центів також. Створена штучним інтелектом. Тема роздвоєння особистості тощо. Екскаваторні роботи. Купили фотографію за долар двадцять два цента. Це також вдома. Робив ремонт, гідроізоляцію. Таку фотографію купили за долар двадцять три цента також. Це в одній з фотостудій Франківську. Фотографію купили за долар двадцять п'ять центів. Це така фотозона там була до Дня Валентина. Знову фотографія згенерована штучним інтелектом. Космонавт, типу релаксує, п'є Щось на кшталт боржомі в космосі. Купили її за долар двадцять п'ять центів. Це в барбершопі робили таку серію, теж продається непогано. Долар двадцять дев'ять центів купили цю фото. Знову ж таки ті самі двері. Продала за долар двадцять дев'ять центів. Ілюстрація згенерована штучним інтелектом. Потойбічне життя, долар двадцять дев'ять центів. Чоловік з ремнем, долар тридцять три цента. пі ен джі файл. Нагадую, що Adobe також приймає отакі ізоляти. Купили за долар тридцять чотири цента. Це ми таку тему ГРВІ, простуди, вірусів фоткали, долар тридцять шість центів. Знову штучний інтелект, робот в метро, сучасні потяги, долар тридцять шість центів купили. Це вже вхідні двері монтували, також купили фотографію за долар тридцять шість центів. Та сама серія з барбершопу, долар сорок центів на Adobe Stock. Серія з настільним футболом, крупніший план, долар сорок центів. Це отака текстурка, тріщина на стіні, долар сорок центів. Це рослинка павлонія, досить така останніми роками в тренді, саджанці. Ми були там в одній лабораторії, де їх вирощують, і ось ми такі сюжети пофотографували. Долар сорок центів продалося. Ще одна фотографія з Карпат, тема джі пі ес-трекінгу і маршрутів по смартфоні. Це теж десь на Чорногорі. Купили фотографію за долар і сорок центів. Будівництво, теж вже давніше ми робили дах, то купили фотографію за долар сорок чотири цента. Тема валюти, розкидані євро, така текстурка продалась за долар сорок шість центів. Попкорн, теж там на чорному фоні, просто сфотографувала, як дитяча рука тримає попкорн. Долар сорок шість центів купила. Ілюстрація згенерована, купили за долар сорок шість також. Тема внутрішніх органів, вірусів тощо. Також штучний інтелект. Бачите, навіть така не ідеальна пляшечка вигнута, але фотографію прийняли, воно досить непогано продається. Тема здорового харчування. Купили за долар сорок шість. Знову згенерований штучним інтелектом мопс такий в русі, позитивний, класний собачка. Продався за долар сорок шість центів також. Ілюстрація штучного інтелекту, ві ар-окуляри купили за долар сорок сім центів. Тема риболовлі також згенерований, бачите, такий чувачок досить не зовнішністю не вийшов, але <laughs> продається час від часу. Долар сорок сім центів цю фотографію купили. Це древня фотка, ще одна з перших, яку ми завантажили на стоки. Це мої хлопці, ще бачите, які вони ще маленькі. Це, напевно, дві тисячі шістнадцятий рік. Купили за долар сорок вісім центів. І цей самий ремонт з гідроізоляцією продалась фотографія за долар дев'яносто шість центів. Роботи на полі були, і там водій підлаштовує собі свою техніку зваркою. Фотографію купили за два долара сімдесят шість центів. Це відео, пластинка для вирівнювання зубів, теж тема така стоматологія актуальна. Відео купили за два вісімдесят. Так, Adobe теж дешево відео деколи продає, але продає. Тема дитячого садочку, дошкільнята, отакі ясля в них там були. Фотографії купили за майже чотири долари. Обрізка весняна грибника, теж там було декілька фото і серія з відео, і одне відео купили за вісім доларів сорок центів. Тема грибка і поганої вентиляції. Досить актуальна, фото і відео теж продаються. Купили це відео за дев'ять доларів шістдесят центів. Це теж вже давніше був такий смолоскип на ходах. Я фотографував на одному з заходів. Цю фотографію купили за майже тридцять доларів, двадцять дев'ять вісімдесят. Теж такий непоганий сінгл Adobe в січні накинув. І це була остання фотка Adobe стоку. Переходимо до інших стоків. Це в нас вже один два три R F. Це також ілюстрація штучного інтелекту. Купили на цьому стоці за долар і десять центів. Це Карпати, це вершина Смотрич. Там є такий класний камінь. Тут, щоб ви розуміли, внизу тут буквально метр, півтора, тут уже земля отак, так що це зовсім безпечно так лазити. І ми таку зімпровізовану фотографію альпінізму зробили. Купили її за долар дев'яносто вісім центів. Це з дрона фотографія, ліс, така текстурка. Купили за два долара чотирнадцять центів на один два три R F також. Знову ж таки інтер'єр, отакі яскраві кольори. Купили фотографію за три п'ятдесят дев'ять на один два три R F. Це вже в нас сток alamy. Alamy продав в січні фотографію такого сміттєзвалища тут неподалік у нас є. Також фотографія з дрону. Купили її за чотири долара. Далі у нас наступний сток — це Depositphotos. Depositphotos продав таку editorial фотографію. Тоді ще була популярна тема коронавірусу. Ми знімали такі різноманітні маски. І цю фотку купили за чотири долара двадцять дев'ять центів editorial. Наступний сток у нас іде Dreamstime. Dreamstime — це теж така одна з давних фотографій. Стокери, як правило, полюбляють на початку знімати квіточки. Ти мене виняток, теж такі квіточки заливали, але квіточка продалася за одинадцять доларів і двадцять п'ять центів нещодавно, в січні, на Dreamstime. Ще одна текстура на Dreamstime продалась, це текстура полотна на дверях, просто близько одна плашка на дверях, от таку має текстуру під дерево. Долар і вісімдесят центів її купили. Ще одна така текстурка муки на чорному фоні, яка падає на Dreamstime, купили за два долара. Так, наступний сток у нас Pixta, таку тему стоматології, продав за тринадцять доларів вісімдесят шість центів. Такий непоганий сінгл. Аня на прийомі у стоматолога. Наступний сток у нас pond five. Pond five дуже рідко продає фотографії, але інколи вистрілює. Переважно продає відео. Продав цю фотографію за долар сімдесят п'ять центів. Наступний сток у нас Shutterstock. Тут ми на лавандовому полі робили дренаж. Пофотографувати на стоки — це святе, тому ми, як завжди, заливаємо і фотографії починають продаватися. Цю фотографію купили за долар сорок п'ять на Shutterstock. Тема чистки обличчя, похід до косметолога. Це теж така макрофотографія, коли косметолог такі мікроприщики забирає з обличчя. Це теж Аня на прийомі. Купили фотографію за долар п'ятдесят дев'ять центів. Це у нас на полі, теж неподалік села. Такі роботи польові, це теж вже давня фотка з дрона. Купили її за долар сімдесят шість центів. Теж лавандове поле, отакі ми робили розмітку, прорізали.
І там садили саджанці всі отвори. Фотографію купили за долар дев'яносто шість центів. Так, це теж вже давніша фотографія, це є наша доця Яна з доларами. Там ми робили таку серію на різних фонах, в принципі, непогано продається. Цю фотографію на Shutterstock купили за чотири долари вісім центів. Ще одна фотографія з нашою Яною в стоматолога. Фотографію купили майже за п'ять доларів, теж на Shutterstock. Переходимо до нашого останнього стоку Getty Images, він же iStock. Теж такий специфічний сток, який потребує окремої уваги, окремої атрибутації в окремому додатку, але ігнорувати його точно не варто, бо він продає непогано. В грудні він у нас подавав дуже погано, там більше долара було декілька фотографій. Зараз в січні він надолужив і, в принципі, показав непогані результати. От перше ми показуємо таку текстуру, це морозний такий ранок, крівля будинку з тим інієм дуже виразним. Фотографії купили за долар і чотири цента. Ті самі Карпати, вже не пригадую, яка то вершина, це, напевно, вухатий камінь вершина. Такий сюжет туристичного походу. Купили за долар і п'ять центів цю фотографію. Робили ми таку серію теж з прапорами типу енергетичної кризи в Європі. Отакі колажі інколи продаються. Купили фотографію за долар і десять центів. Оце таке ранкове вікно з конденсатом, така текстурка. Купили за долар тринадцять центів. І двері, ремонт кімнати. Це у нас купили фотографію за долар і двадцять два цента. Цей сюжет теж ми знімали. Тема папілому, таких всяких теж воно продається, як не дивно. Тому вантажити слід різноманітні тематики, в котрий раз переконуємося. Фотографію купили за долар двадцять п'ять центів. Дуже стара фотографія, це ми були на Рівненщині, там, от бачите, такий асфальт не дуже. Буквально після тільки покупки зеркалки почав тестити оці дорожні треки вечірні автомобільні на штативі. Інколи продаються ці фотографії, незважаючи, що дорога така собі не дуже. І узбіччя. Купили фотографію на iStock за долар тридцять п'ять центів. Текстура з дрона, ліс, долар сорок центів. Прийом у стоматолога Ані, долар сорок два цента купили. Це тема зубного нальоту. Це у нас літній похід на Піп Іван, там уже поруч вершина, от ми піднімали зі сторони Закарпаття. Це просто такий рюкзачок, який вже скрутився вчетверо від, від, від тої ваги, що на ньому висіла. Але фотографії купили за долар сорок сім центів. Знову той самий грабник, обрізка, фотографії купили за долар сорок дев'ять центів на iStock. Ті самі двері чорні, долар п'ятдесят два цента. Getty Images iStock. Дуже древня теж фотографія, що ми були там на вершині в Буковелі. Там є такий оглядовий майданчик з поручнями. Туди треба ліфтом підніматися. Фотографії купили за два долара вісім центів на iStock. Знову вхідні двері, монтаж, два долара двадцять один цент. Це Аня робила такі маски, теж інколи продаються. Фотографії купили за два долара тридцять два центи. Це я теж робив венеціанку на стіні, декоративна штукатурка. Фотографії купили за три долара сімдесят один цент на Getty iStock. Таке slow motion відео просто на двісті міліметрів з розмитими бокешками. Тут повільненько так падає сніг, кружечки. Непогане таке відео на сорок секунд. Купили на Getty за майже шість доларів. Getty теж рідко продає дорого відео, але буває інколи вистрілює. Переважно так два долара, долар, п'ять, отак. Оце фотографія з телефона, дуже така якість погана. Я не пам'ятаю, чи ми підсвічували, чи прожектором підсвічували, чи... По-моєму, що там прожектор був всередині. І ось така фотографія утеплення даху продалась за майже шість доларів на Getty iStock. Наступна фотографія, яка продалась в січні на iStock, це от така теж дуже стара фотографія, де мама закручує такі калачики з тіста. Купили такий сінгл за тридцять шість доларів. І вона там ще, по-моєму, раз чи два продалася менше по долару з чимось в січні. Отже, інколи теж вистрілюють на iStock отакі дорогі продажі. Дякую всім, друзі, хто додивився до кінця. Обов'язково залишайте лайк, коментар. Ми завжди на коментарі відповідаємо, як ви знаєте. І напишіть, чи вам такий формат досі подобається, чи додає вам якоїсь мотивації, або пишіть, на яку б тему ви хотіли наступне відео. До зустрічі, до наступних відео, друзі.